Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в IT Step Academy. Сьогодні коротко, але чітко розповім про чек-лист та структуру ідеального баг репорту. Якщо ви тестувальник або плануєте ним стати, це відео для вас буде must have. І так, погнали! І так, що таке чек-лист і навіщо він? Чек-лист – це набір питань для самоперевірки, без нього ваші баги будуть виглядати сиро. Перед написанням багу перегляньте, будь ласка, цей список. Простими словами, чек-лист – це список перевірок, які нам необхідно провести під час тестування. І так, якою має бути структура баг репорту? Насамперед заголовок – це короткий і зрозумілий опис проблеми. Наступне поле середовище, де ми описуємо модель пристрою, операційну систему, версію додатку, яку ми тестуємо. Далі в нас йдуть кроки, вони повинні бути пронумеровані і чітко описані, без лишньої водички. Наступним чином йде в нас результати, де ми вписуємо фактичний і очікуваний результат, і доказ, скрін або відео, підтвердження, як відтворити наш баг-репорт. Ну, звісно, і severity, і priority. Ми вказуємо, наскільки критично важливо виправити дану помилку. Як правильно описувати кроки? Ну, для початку, кожен з нового рядка. Починаємо з precondition і локалізуйте свій баг. Не пишіть, наприклад, нічого не сталося, а пишіть, що конкретно необхідно зробити, які кроки відтворити, щоб відтворити дану помилку. Очікуваний і фактичний результат. В очікуваному результаті ми пишемо, що мало бути, а в фактичному, що сталося по факту, в чому проблема. І уникайте узагальнень. Пишіть як кінцевий користувач, це важливо. І Priority і Severity. Це пояснення, наприклад, S1, S4, наскільки серйозний баг, а P1, P3 це наскільки швидко його потрібно пофіксити. І тут важливо не плутати. Edge case баги не завжди термінові. Орієнтуйтесь на вплив на користувача. Тому завжди використовуйте чек-лист, пишіть баги так, ніби твій репорт єдине, що бачить розробник. І ставте лайк, якщо відео було корисним. Побачимось у наступному відео.